Системні блоки, мобільні та стаціонарні телефони, принтери, клавіатури та багато іншого. У Черкаському технологічному університеті студенти та викладачі активно долучаються до волонтерської діяльності. В одній з аудиторій ремонтують або повністю розбирають техніку на комплектуючі. Для чого, знає Юлія Дзюбло.
Серед купи непотрібної та неробочої техніки пан Григорій разом зі студентами знаходять дорогі плати. Пізніше їх продадуть, а на виручені кошти закуплять необхідні речі для військових. Зі слів Григорія Заспи, ідея розбирати москалевбивчий мотлох, так називається проєкт, з'явилася спонтанно.
Я допомагав, починаючи іще з чотирнадцятого року. І в мене таке завжди було відчуття, що я допомагаю мало, от мало, мало, треба більше. І мені колись певного часу просто прийшла в думку ідея, а чому б, власне кажучи, не використати такий ресурс. Ми не збираємо гроші в людей, бо цей ресурс є дуже вичерпний. Тобто багато людей, от вони не можуть дати більше, ніж вони дають. А це якби додатковий ресурс. Тобто ми з нічого буквально, із мотлоху, із того, що вже людям не потрібно, ми робимо реальну допомогу.
Спочатку техніки збирали локально в університеті. Далі у міських школах та в області створили невеликі пункти прийому. Тепер старі пристрої передають навіть із Києва. Проте, зі слів волонтерів, техніки багато не буває. Богдан долучився до благодійної справи, адже вважає це своїм вкладом у перемогу. Хлопець саме розбирає стаціонарний телефон.
Розбираю мотлох. Телефон старий, він мотлох.
Що ти намагаєшся там знайти і що там може бути потрібного?
Не дуже багато, можливо, пару плат. І все, все остальне це пластик, який мало потрібен. Де можна принести користь і щоб був вільний графік, тому що в мене ж навчання ще. І коли запропонували ось таке волонтерство, розбір техніки, я подумав, чому б і не сходити.
Вікторія вчиться на третьому курсі факультету кібербезпеки. Студентка каже, постійно донатити на Збройні сили України немає змоги, тому вирішила допомагати руками.
До того, як попала сюди, то я регулярно ходила на плетіння сіток в рідному місті. Там уже всі мене знають. Ну, вирішила якось допомагати. Як студент скажу, що донатить регулярно в мене не виходить. Ну, там уже по-своєму виходить. А щось зробити хороше, це мені завжди подобалось.
До проєкту долучилась і санаторна школа Черкас. Зі слів вчительки інформатики Аліни Бондаренко, учні із задоволенням займаються розбором комп'ютерів.
Займаємося не лише збором, так як більшість закладів у Черкасах, ми займаємося також розбором цієї комп'ютерної техніки і віддаємо вже посортовані деталі у Ч Д Т У. Хто займається цим розбором, це насправді мої учні. То діти наочно, що на інформатиці, що на технологіях, можуть розібрати комп'ютер, що їм дуже подобається, взяти окремо кожну деталь, розібрати цю кожну деталь і подивитися, з чого вона складається. Це Дає користь не лише нашим Збройним силам України в підсумку, а і самим учням, які багато чого навчаються, саме бачачи це на практиці і, наприклад, навіть пробуючи ремонтувати той чи інший пристрій.
Волонтери переважно допомагають Черкаській сто вісімнадцятій окремій бригаді територіальної оборони. За цей час встигли зібрати майже двісті тисяч на старій техніці та передати відремонтованої на понад сто тисяч.
Я допомагаю тим, що розбираю телефони, роблю із них те, що далі принесе нам кошт, і ми зможемо допомогти хлопцям.
Що в телефоні найцінніше, найвартісніше?
Ну, в нашому випадку це саме плата, яка, ну, всім відомо людям з технічним е- <clears throat> направленням, що в будь-якій платі є драгметали. Тому для нас е- дуже важлива плата, і великою проблемою наразі є це, навірно, пластик, який у нас збирається. У нас його дуже багато, і ми шукаємо можливість від нього позбавитись, ну, якимось адекватним путем. Ну,
Тому, якщо ви маєте стару та непотрібну техніку, можете конвертувати її у допомогу Збройним силам України. Все, що потрібно – принести її у головний корпус Черкаського державного технологічного університету.
Що я вважаю, що зараз кожен повинен займатися чимось, що приносить. У мене багато близьких друзів, родичів зараз там. І в контексті того, що вони там, а я тут, я хочу бути корисним в будь-якому напрямі. Тобто, якщо я можу зараз тут бути корисним в цьому, то мені нічого не заважає. Не відсутність часу, я знайду вільний час. Тому що якщо порівнювати з тим, що роблять там хлопці для того, щоб ми тут могли це робити, то мені здається, це взагалі не проблема.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».